А зараз у нашій студії українська поетка Анастасія Дмитрук, котра під час другого Майдану написала щемливого і безкомпромісного вірша «Нікогда ми не будем братьями». Він розійшовся мільйонним накладом в інтернеті і був покладений на музику. Ось уривок з литовської версії.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными.
Цей вірш Анастасії викликав буквальну істерику російських люмпенів, котра й увиразнила деякі крапки над «і». Під час ефіру ми дамо деякі фрагменти інших прикладів цієї братньої любові. Вітаю вас, Анастасія, в студії Еспресо ТВ.
Добрий вечір.
Ну, легендарний ваш вірш, який став потім композицією і взагалі, можна сказати, уславив не лише вас, але й загалом от модерну, нормальну на голову Україну, ну, не скажу у всьому світі, ну, щонайменше в Європі, так? Тобто це пісня, яка була виконана нашими балтійськими братами. А як взагалі писався оцей от вірш «Нікогда ми не будем братьями»?
Ну, справді, на такому емоційному накалі і такому напруженні, концентрації.
Угу.
Це був такий, якби, підсумок і старт, підсумок революції і старт громадянської лірики. Я до цього не писала громадянські вірші, виключно про любов. А от по ходу революції, після найтрагічніших днів тої зими, після розстрілів, це був мій такий внесок у ту революцію і мій власний такий протест.
Угу.
Це моя думка, з якою я виросла. Я ніколи не сприймала сусідній народ братнім. Ця ідея радянська була завжди мені чужою і здавалася нав'язливою і абсолютно абсурдною.
Угу.
От, і якось от так він і написався легко, писалося легко.
За одну ніч там, чи за вечір?
Приблизно так.
А в яких приблизно це було датах? Тобто це вже було після окупації Криму чи до?
До. Це було ще до, але вже наприкінці лютого. Насправді просто це відчувалося все. Ну, люди, які хоч трохи творчі, та й взагалі просто це відчувалося в атмосфері, це напруження, і коли відбулися події Майдану і втеча колишнього президента, я не думаю, що хтось думав, що це все так закінчиться, отак, всі розійдуться по домам і буде все як колись.
Угу.
І тобто воно напруження і російська політика, яка проводилась інформаційна, тобто ті сюжети новин, да, той, як вони припідносили наші події, те, як вони потопталися і поплювали на наші втрати, нашу революцію, якби воно все свідчило про те, що це тільки початок і події будуть набирати нових обертів.
Угу. Угу. Ну от, внутрішнє відчуття, на превеликий жаль, вас не обмануло, а з іншого боку, ми знаємо, яка почалася хвиля накидування, там, не знаю, чогось там на вентилятор, яка зразу була агресивна реакція з боку, там, не знаю, російських чи проросійських шовіністів.
Госпожа Западенко, не путайте. Вас сестрою никто не зовет. Говорим мы о русских, глупая. Мы единый навеки народ. Вы же с кровью своей австрийскою не стремитесь в калашный ряд, потому что память и сердце не о братстве с тобой говорят. Киев – мать наша. Вы из Галиции. Вам Мазепа – герой и пример.
Отже, основним завданням, основним, не знаю, лейтмотивом цього це спроба розколоти, принаймні якось там світоглядно, так, от Україну на отих от, що мазепинці, бандерівці і так далі, Галіція, і на тих так званих хороших українців. От ви бандерівка, ну не знаю, тобто я наскільки розумію, що ви не зі Львова.
Я не зі Львова. Я народилася в Ніжині, це Чернігівська область, виросла в Києві, виховувалась там, закінчила гімназію Київську і Київський політехнічний інститут. Так, мої дідусі, бабусі з Рівненщини, і вони досить багато ковтнули репресій і Сталіна.
Угу.
От, тому якось це в мене, ну, в крові якийсь такий патріотизм, Україна. Але сказати, що я там виключно звідкись там, да, от Галіція, це не зовсім. Ну, якби Україна завжди хотіла розділити, її постійно ділять, і хотілося б вже це припинити, цю тенденцію. От, тому і її відповідь от чергова, знову ж таки, про розподіл, якийсь уявний розподіл України. Україна в серці, насправді, і дуже багато людей зі Сходу живуть Україною і абсолютно підтримують і вірш, і співають його, і от, да, от не її, а мій вірш.
Ну, не її вірш, не її вірш.
От, як і зі Заходу, так і зі Сходу. І мене в Запоріжжі дуже завжди тепло зустрічають, підтримують і читають. І, ну, просто це найтепліші зустрічі відбулися восени, це саме в Запоріжжі.
Цей вірш справді так збурив осиний вулик, я не знаю, ну, якщо так можна сказати, ну, тому що оси в дуплах живуть. Згрубша з'явилося безліч якихось, ну, теж образливих і необразливих відповідей Анастасії, котра є, скажімо так, автором українського вірша «Ніколи ми не будемо братами». Відповідно, попрошу зараз дати оці, от, скажімо так, деякі з відповідей.
Я бы мог к тебе в гости приехать и с тобой до утра водку пить. Но я стал для тебя алкоголик, оккупант, идиот и москаль. Ты в Европу пустить хочешь корни, для меня СНГ – это рай.
Ты напугана и растеряна, и не те говоришь слова. Только грудью своей простреленной дай прикрою тебя сперва.
Я всегда это делал вовремя, но теперь времена не те. И в когтях полосатых воронов ты не чувствуешь их когтей.
Мы царя себе сами избрали, короновали его на царство. Все, кто против, все проиграли. Любви к родине и к государству. Мы готовы умыться кровью, мы готовы быть пушечным мясом, мы пропитаны этой любовью. Наш патриотизм на грани экстаза.
Ну, і що скажете?
Ой, не можу, це просто для настрою, така пігулка для настрою, подивитися. Ну, насправді, ну, абсурд повний, як на мене, особливо от, <clears throat> як вони мені обіцяли вже давно прийти захищати мене своєю простріленою груддю, то мені дуже цікаво, чи вони таки прийшли захищати мене на схід
Ну, оцей от солоденький мажор навряд чи когось захищає навіть свої інтереси в Сирії.
від своїх же.
Я дуже сумніваюся, що він, знаєте, сів оцей от в недобитий бомбардувальник і полетів бомбити сирійські базари. От.
Тобто, ну, от воно і все. Ну, якби захищати від своїх же найманців, від своїх же, да, мобілізованих, які йдуть і мобілізуються проти ну, виступати тут, воювати проти українців. Як він бачить собі цю картину, що він прийде захищати, я досі не можу уявити. Цей репер теж, ну, у них патріотизм на грані екстазу, мені здається, щось у них інше на грані. Але, ну, це абсурд, і насправді дуже шкода, і дуже страшно, що у них мільйони людей от на грані такі всі знаходяться, абсолютно втратили відчуття реальності, абсолютно, ну, якби живуть в своєму якомусь уявному світі, в своїй уявній потужній імперії.
Угу.
Якби це була неправда, те, що я пишу, вони б на це не відреагували. Ну, так як і я не реагую на всю їхню цю суцільну брехню. От, а правда чіпляє завжди найбільше. І десь вони підсвідомо розуміють суть вірша і розуміють, що, ну, що це дійсно так і є. Але дуже багато росіян насправді і підтримують, і пишуть, і дякують, і вибачаються.
Тобто є росіяни, які підтримують і вибачаються?
Абсолютно. Є різні люди усюди. Є українці, ну, українці і зі Сходу, і з Криму, які пишуть там, як ти посміла таке сказати нам. Я це не їм казала. Ну, тобто тут вже кожен знаходить себе в цьому вірші.
Угу.
Або він по ту сторону, або по іншу. І тому є абсолютно різні люди. І підтримка, яку я отримала, вона значно потужніша за всі ті відповіді негативу.
Ну а зараз невеличка рекламна пауза, після неї ми повернемось до нашої розмови.
Ну, я просто не можу втриматися і не попросити наших режисерів востаннє дати, скажімо так, так званий глас російського народу. Так, це так звана народна творчість. Тобто ці люди радше всього не фінансовані Кремлем, а фінансовані виключно своєю глупістю.
Пушкин Насте не брат. Шевченко Тарас тоже не брат. Лермонтов, Тютчев, Ахматова, Фет не братья. Речь не про нас. Мы любви не алкаем. Мы цену величию русскому знаем.
Так ты говоришь про старших и младших. Вы сами судьбу себе выбрали падших. Такая свобода нам не знакома. Мы-то ведь люди, не насекомые. Хвалишься громко коктейлями смерти. Теперь даже в ад вас не примут и черти.
Может, братьями будете Польши? И вдруг станете все поляками? Пусть гнобили народ украинский и сравняли людей с собаками. Поучи, почитай историю. Тебе этого не говорили. Как кормящие грудью матери у поляков щенков кормили.
Да и русских вы убиваете, еще братской страной себя называете. Вас купили за грязные баксы, вас убьют, если вы не согласны с новой властью, та, что насильно запретила транслировать каналы России. Почему под запретом каналы? Может, чтоб навязать вам свои идеалы? Только это мы уже проходили. В Югославии, Грузии, Сербии, Ливии.
Ну, бачите, як то кажуть, на ворі шапка горить. От бачите, як вони одразу зізналися. Так, тобто ось тобі і Грузія, і Сербія, і Лівія, ну, і зараз можна там додати і Сирію. Так, тобто всюди є слід той чи іншої російської імперської політики. Ну, а от що от вас найбільше, скажімо так, хапає от в тих от реакціях?
В реакціях?
Так, от такого плану.
Ну, мені насправді просто страшно, що так багато неадекватних людей, які зовнішньо абсолютно не відрізняються нічим від нормальної людини. І ти їдеш, да, в потязі з людиною, ти йдеш по вулиці, зустрічаєшся, і не знаєш, чи він взагалі адекватний, чи це той такий перевертень, який повністю, да, у нього тут да, пусто, якось там дивні відбуваються процеси, бо те, що вони говорять, ну, насправді викликає тільки жалість і просто хочеться викликати лікаря.
Зазомбований.
Ну, вони потребують медичної допомоги всі, бо, ну, це повний бред. І в першу чергу страшно, що їх так багато, їх же мільйони. І, ну, от в цьому, ну, якось от такий страх неадекватності. І страшно, що такі люди вони є і У Львові, і в Києві, і усюди. Вони десь поруч ходять, і ти не знаєш, які вони вибирають собі найпідходящий момент, да, ударити тобі в спину. От.
Угу. Ну, а оцей от момент Майдану, так, тому що оці от російські фріки згадували Майдан і, відповідно, коктейлі Молотова. Так? А от який був Майдан для вас?
Я не була публічною особою, громадською якоюсь активісткою. Це було все дуже так от просто на рівні звичайних людей. Ми приходили, ми зустрічались, ми групувалися, ми приносили якусь їжу, ми приносили, що там ще кому треба було. Якось намагалися так допомагати і проводити там час. Якось в найгарячіших, да, моментах мене, ну, там так склалося, мене там не було. Тому я не можу цим, да, хвалитися, що от я кидала ті коктейлі. Я не кидала їх, я не для того. Я, мабуть, в той момент виношувала вірші і думала, як би мені його так написати, відтворити свою революцію.
А нема у вас якогось такого, ну, умовно кажучи, жалю, так, от минуло 2 роки після Майдану, що частина людей приватизувала Майдан, так і почали, не знаю, вкладати його в ті чи інші ідеологеми?
Ну, це завжди, мені здається, так відбувається. Завжди події якісь, да, от такі символи починають потім використовувати ті чи інші сили в своїх інтересах. Просто, ну, знову ж таки, ті, у кого Майдан у серці, вони знають правду. І вони її далі несуть, ну, якби, да, оцей свій Майдан. І він не закінчився. Я не вважаю, що революція закінчилась. Вона продовжується. Справа за кожним з нас. І якщо ми всі розійшлися з Майдану, то це не означає, що все, можна скласти руки і сидіти чекати наступної революції. Потрібно її робити на місцях, потрібно створити ті зміни, заради яких ми там збиралися. А це процес значно важчий, значно масштабніший і, ну, до нього багато людей ще й не готові, навіть ті, які були на Майдані.
Ну, а так званий третій Майдан, так? Ми розуміємо, що всі неліниві політичні сили, там половина нелінивих українських популістів, так, постійно там закликаючи, погрожують третім Майданом. А потрібен він, не потрібен, і який би він мав бути?
Я думаю, він не потрібен. Стільки, насправді, є роботи, ну, її просто треба робити. А збиратися так, я вже от для себе, да, проживши Майдан, оці події війни, коли ти спілкуєшся, да, з цими хлопцями, зустрічаєшся, чуєш дуже багато різних думок, різних от поглядів, вражень, почуттів, які вони зараз, да, переживають, кожен з нас. То бачиш, а нащо? Да, ми такий народ гарячий, ми згодні, ми легко збираємось, ми можемо зібратися, скинути владу. Це для нас, ну, просто. Ми це можемо зробити, ми вже це знаємо, що це нам під силу. А от що далі? От далі ми скинули владу ту.
І всі роз'їхались, і далі несуть хабарі, і далі живуть за тими законами, проти яких вони повставали. І ніхто не хоче хоча б, от знову ж таки, починати з себе. Ми дивимось, знаходимо винних. Так, вони, може, і винні. І президенти, і прем'єри, і міністри, хто завгодно. Вони в чомусь, знову ж таки, не праві, однозначно. Але якщо подивитись в дзеркало, от ти все зробив, ти зробив максимум для України, для революції, для цього всього. І там же відповідь, мені здається, буде в більшості ні, не максимум. І я багато чую від хлопців, які приїжджають сюди, да, ну вони шоковані, ну це для них шок і стрес, і удар. Побачити, що всі живуть, ну міста, ніби взагалі нічого не відбувається. І ніяких змін, нічого, ну нічого. І вони мені не раз сказали просто це їхні, атошники.
Мається на увазі атошники, так?
Вони мені постійно кажуть, а чого тут всі чекають? Чого всі чекають нашого повернення, замість того, щоб вже щось сьогодні робити, конкретно сьогодні. І каже, от ми приїдемо, да, це вже, ну і так ясно, що це прийдуть вже інші люди. Їм потрібні інші умови, їм потрібна там подвійна увага, а не чекати їх для того, щоб вони там зробили свою справу, тепер приїжджайте ще тут робіть справу, а ми от вас чекаємо. Ну, це неправильно. І вже сьогодні потрібен якийсь план, потрібні дії в першу чергу.
Ну, це насправді відмазка тих людей, які не хочуть щось зміняти. Так вони кажуть, от приїдуть атошники і постріляють всіх хабарників.
Так, от приїдуть, от буде Майдан третій, от ми зберемось, от ми ще щось. А ти вже сьогодні зроби щось. От сьогодні почни говорити українською. От сьогодні перестань смітити на вулиці, кидати сміття під ноги. Вже сьогодні перестань там давати хабарі, незрозуміло для чого. Сьогодні піди поскаржся на того, хто, ти знаєш, він не робить професійну свою справу, він там халявить. От роби вже сьогодні щось, а не чекай третього Майдану, п'ятого Майдану. Я сумніваюся, що це щось змінить, ну, суттєво. Треба змінювати себе.
Прекрасно, дякую вам. Дякую, ви молодець.
Дякую вам.
А зараз до вашої уваги невелике опитування. Що ж львів'яни думають з приводу братнього російського народу?
Вообще-то мы с Киева. Ага. Так що ми, вообще-то, в принципі, до москалів відносимося дуже негативно. От так от.
А до росіян дуже добре.
Треба відділити добрих людей від поганих людей. Треба відділювати світло від темряви. Треба відділювати те, що люди роблять зло іншим, і те, що роблять вони добро.
Все-таки то політика просто в тому винувата, так? Звичайно, що всюди є хороші люди, і це від національності не залежить.
Ми майже 4 століття боремося проти їх загарбницької такої сили, такої недалекомислячої, я би сказала. Так що нема нічого спільного з нами.
В зв'язку з політикою останньою, звичайно, що це емоції людські і жаль дуже, тому що цього не повинно було бути.
Напевно, це було помилково, не такі вже були брати.
Ну, хоча дуже важко людей звинувачити. Я дуже, дуже надіюся, що вони прозріють. Щось має статися, так не може бути.